Моя клієнтка, яка нещодавно розлучилася, запитала мене, як зрозуміти, що зустріла зрілого чоловіка, за якими ознаками його розпізнати? А я сказала їй правду. Знаєте яку? Зараз, навіть якщо ти і зустрінеш зрілого чоловіка, він тобі все одно не підійде. І знаєш чому? Бо ти сама почуваєшся недостатньою. Коли всередині є відчуття, що зі мною щось не так, я недостойна любові, я недостатньо гарна, недостатньо хороша, ти входиш у стосунки як жебрак. І тобі потрібен чоловік не як партнер, а як інструмент, який буде доводити тобі, що ти варта, щоб закривати твою тривогу і щоб піднімати твою цінність. А зрілий чоловік такого не робитиме. І більш того, у твоєму стані він навіть тобі не сподобається, бо він не дає залежності, не заповнює твої діри, він просто поруч. І він здаватиметься тобі холодним і байдужим. А щоб побудувати стосунки зі зрілим чоловіком, треба спершу відчути, що ти сама достатньо цілісна, цінна. І тільки тоді ти перестанеш шукати інструмент і зможеш вибирати партнера, а не черговий спосіб довести собі щось. Якщо ця тема зацікавила вас, читайте в описі, що я пропоную.